Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець: ми не знаєм. От так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яне? Слав'яне, слав'яне, славних прадідів великих правнуки погані. Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. 1845 рік.